Я хотіла ще сказати вам, що сьогодні у нас присутні в залі люди, яким я хочу просто низесенько вклонитися. Це волонтери Світлана і Ігор. Ось бабуся Світуся, вона записана у Фейсбуці. Це люди з великої літери. Люди, які з початку війни, вони не тільки залишилися в Києві, але ось оця жіночка, тендітна, дуже гарна, вона кожного дня, якщо, не дай Бог, тривога, я десь рік з вами, я, напевно, ви більше, але я, можна вас сюди, будь ласка. Доброго вечора. Ця людина кожного дня, як тільки залунає тривога, вона виходить в ефір. І вона підтримує всю Україну. І я дуже вам вдячна, тому що іноді буває дуже страшно. Страшно мені тут під Києвом, я представляю, як страшно людям, які там, де ми навіть чуємо в ефірі, як людям там страшно. І от ця людина, вона їх заспокоює, вона їх підтримує. І до відміни тривоги вона цілими ночами з нами там сидить. З нами, зі мною, з українцями, я маю на увазі, з усією Україною. Я просто вам низький уклін, вам дуже велика подяка.
Хай буде оберегом для кожної родини вашого театру.
Спасибі. Я ще що хотіла сказати. Ми як театром, ну, ми самі. В нас проблеми з транспортом. Ми поїхали по Україні і з гастролями. У нас нема з чим їхати.
Драбина не влізає.
Драбина не влазить нікуди. Скриню треба, ой, боженько мій, скриню треба кудись погрузити. А от кожен з нас, от у нас у Аліночки тато напередку воює, у мене син старший. Ну і кожен з нас обов'язково вкладає свою частиночку, донатим. І у мене ще є тут, і ще хочу позвати сюди одну людину, Дмитро Карзанов, також волонтер. Я також хочу дуже вклонитися йому, тому що ця людина також, я хотіла, Леся Вікторівна там, вона своєю косою пожертвувала, відрізали косу, перукарі купили, і вона на теплик пішов, на тепловізор чи на дрони пішли ці гроші? На дрони пішли. Так, люди, я зав'яжу, наверно, да? Я отак зв'яжу, можна? Бо це наш буде прапор на, так, наш талісман.
Оберіг.
Оберіг. Так.
Спасибі вам.
Я, люди добрі, я дуже, дуже дякую вам, низький вам уклін за вашу роботу, за ваш труд. Спасибі вам.
Так, вам.
Всі разом, всі разом, хтось з добрим словом, ви гарним театром допомогли кількість таку велику кількість людей трошки відволіктись, понуритись в наших дідусів, бабусів. Кожен вкладає, хто що вміє, і це супер, цього достатньо. Головне, наша ціль — це триматися просто кулачком. І разом цим кулаком окажеться величезним кулаком, хоча ми і невеличка Україна, але при цьому ми велика наша дружба, і Україна одна велика родина. То тримаємося разом, все буде Україна. Слава Україні!
Разом до перемоги!